Просвітлення – це момент, в якому зникає все, і нема ніякої свідомості, нема ніякого усвідомлення, думання і так далі, а є саме буття, проявляється, відкривається. І, звичайно, що зникає все, вся дорога, шлях, всі знання розчиняються про те, що щось треба знати, так? А стається саме буття, в якому нема початку і кінця, в якому є тільки от те, що є. Істина, яка являється всім і нічим відразу. Це абсолютна тиша, і навіть тишею це не назвеш. Це абсолютне світло, але яке не має назви. І воно не усвідомлюється. Усвідомлюється – це свідомість, це усвідомлюється єдність усього. Розчиняється свідомість навіть, коли людина усвідомлює себе усім відразу. А тут просвітлення – це оце одне непорушне, єдине те, що є насправді, і воно є усім. І воно бачиться у очах всіх, без винятку. Воно живеться тільки цим. І існується тільки цим і завдяки цьому. Це ця одна єдина однина, яка є усім відразу і вміщає все, і не має нічого.